Ось так виглядає стеля в кімнаті пункту контролю на Рівненському летовищі. Аби вода не залила все довкола, підставляють відра.
Руйнується не тільки криша, потолки, а руйнуються і стіни, і плитка нова, яка положена пару років назад, воно лопає від того, що тече.
Капітальний ремонт даху зробили в 2012-му, ще при колишньому керівництві аеропорта. Проте текти він почав вже через 2 роки. А це приміщення непрацюючого вантажного терміналу. Умови жахливі, і відра тут вже не врятують.
Це дуже стидно для такого підприємства, як ми.
В минулому році питання дірявого даху спробували вирішити і виділили кругленьку суму з обласної казни.
650 тисяч гривень на те, щоб облаштувати там дах, соромно дивитися, тому що це все стікає вниз. І друге, так само 200, мені здається, чи 40, чи 50 тисяч гривень якраз на облаштування взлітної смуги. Але ці кошти не були виділені, але вони не були використані.
Причина – заблоковані рахунки через борги із зарплати.
Ці кошти нам не попали на рахунок, ці кошти були виділені на УКБ. УКБ мало наняти підприємство, фірму, яка могла б зробити ці ремонтні роботи по кришам. В зв'язку, і так і не було воно проведено, в зв'язку з тим, що не провели вони тендер до кінця року.
Проте це не всі проблеми, з якими стикнулись на Рівненському летовищі. Автомобілі, на яких об'їжджають територію та перевіряють злітні смуги, а також трап, вже давно підлягають списанню.
Також нагальне це питання на сьогоднішній день стоїть як ніколи. Це стан пожежних автомобілів, пожежно-рятувальної служби, які обов'язково залучаються на прийом повітряних суден і їх відправку. Це воно входить в один із елементів безпеки польотів.
За підтримкою керівництво аеропорта звернулося до обласного СБУ. Ті, в свою чергу, просять відреагувати на проблему обласну владу.
Наша пропозиція підтримати на кінець, хоча б починаючи з цього року, фінансування даного аеропорту, звернутися до Кабінету міністрів, Верховної Ради, ну будь-яким чином, чи передати його на баланс державі. Я знаю, що програма розвитку цього аеропорту існує, він може бути приведений в належний стан, більше того, може приносити прибутки.
Як виділити гроші на ремонт аеропорту, має подумати спеціально створена робоча група. Адже зараз всі кошти, які потрапляють на рахунки, забирає виконавча служба. А поки чиновники думають, дах та стіни летовища з кожним днем руйнуються ще більше. Тетяна Климчук, Назар Мідріган та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».